Неділя, 2 квітня, на 11 каналі новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. 403-я доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок в нашому регіоні, дивіться далі. Повістки через месенджери. У Верховній Раді розглядають можливість розсилати запрошення до військкоматів на смартфони. Про це в ефірі національного телемарафону заявив член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський. Мовляв, це дозволить сповіщати військовозобов'язаних менш конфліктно і водночас оперативніше. Адже базу мобільних номерів уже сформовано. Щоправда, нині ініціативу лише обговорюють у профільному комітеті Ради. Законопроєкту поки немає.
В Кримінально-процесуальному кодексі є можливість, наприклад, повідомлення про час судового засідання через там різноманітні месенджери в телефоні. Так. Чому так само не екстраполювати цю ситуацію на військовозобов'язаних? Скажімо так, усунути ті бюрократичні процедури і змусити військовозобов'язаних все-таки, щоб вони стали на військовий облік, як цього вимагає Конституція і закони України.
Відшукала тіло загиблого воїна, але підірвалася на ворожій розтяжці. Кінологиня Павлоградського загону «Антарєс» після доби у комі прийшла до тями. Разом із напарником вона отримала поранення на деокупованій Харківщині. Втратила багато крові, отримала ураження головного мозку та ніг, що надає пошуковиці сил боротися за життя. Репортаж наших журналістів.
Бо я почула звук сигналки, і фактично одночасно спрацювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, ну, і все ще пам'ятаю, що це було дуже боляче.
Це останнє, що перед вибухом запам'ятала Лариса Борисенко. Вона ледь розмовляє, а усе тіло посічене уламками. Через півтори доби після тяжкого поранення жінка прийшла до тями. 26 березня вона разом з кінологічною командою працювала на деокупованій частині Харківщини. Шукали тіла загиблих воїнів. Розповідає, до поранення встигли знайти тіло безвісти зниклого солдата. Його рідні шукали майже рік.
Напередодні питала мама, телефонувала.
І дала координати. По цим координатам ми знайшли це тіло.
Першу допомогу після поранення надали колеги і миттю помчали з Ларисою до найближчої лікарні. Жінка згадує, найсильніше боліли ноги.
Потім вже я тільки що пам'ятаю, що щось з мене зрізали одежу. Вони сказали, все, вон вона, на зустріч нам стоїть скора. І в скорі з мене зрізали одежу. Ну і все, далі я вже не пам'ятаю.
До лікарні Дніпра кінологиню доправили вже у комі. Спочатку медики не давали жодних прогнозів. Поранення стегнової артерії та велика крововтрата. Ознак життя у Лариси майже не було.
Пульс майже не вислуховувався, тиск 50 на 30, внутрішня кровотеча, гемоглобін 17, маса відламків, які по всьому тілу. А головне те, що струс мозку. Наші реаніматологи зробили все можливе і неможливе.
Ні на мить від пораненої дружини не відходить її чоловік. Про те, що Лариса сильно травмована, дізнався не одразу.
Мене заспокоїли, сказали, що все добре. Але потім, коли я почав все дізнаватись, там, запитувати наводящі питання і так далі, виявилося, що там все не так все. На силу дочекався ранку, і в 5 ранку я поїхав туди зразу ж.
Лариса Борисенко вже 10 років очолює Павлоградський пошуково-рятувальний загін «Антарєс». З поля бою рідним повернула вже сотні тіл зниклих безвісти воїнів. З 2017 року з колегами працює на Донеччині та Луганщині, а з початку повномасштабного вторгнення і на деокупованих територіях. А ще шукають людей під завалами після влучання російських ракет. Допомагали рятувальникам і під час теракту на Перемозі. Від ворожої розтяжки поранення отримав і напарник Лариси, 19-річний В'ячеслав. Його стан стабільний. Хлопцю посікло руки, ноги, спину та голову. А собака на прізвисько Беша на диво залишилася неушкодженою. Кінологиня вже мріє одужати та якнайшвидше повернутися до пошукових операцій.
Я вважаю це крайні 10 років сенсом свого життя. Тому без цього сенсу немає жодного сенсу.
Лікарі кажуть, стан Лариси покращується. Найстрашніше уже позаду. Тепер на жінку чекає довге лікування. Якщо ви хочете підтримати родину, на вашому екрані номер картки для допомоги. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Перший вирок за державну зраду на Дніпропетровщині. До 15 років за ґратами засуджено колаборанта, який впродовж 3 місяців коригував вогонь окупантів по Кривому Рогу. Чоловік передавав російським спецслужбам локації військової техніки і підрозділів ЗСУ. Також звітував про результати ракетних обстрілів аеропорту та мостів області. Отримані дані окупанти використовували для наведення та повторних ударів по місту.
Він передавав скріншоти з певними позначками з Google Maps за допомогою свого мобільного телефону та месенджера. Винесено обвинувальний вирок громадянину, відповідно до якого призначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Виявляють та знешкоджують нерозірвані боєприпаси. Сапери у Криворізькому районі за 8 місяців обстежили 1700 гектарів землі. Перевірити залишилося ще майже 1000. Нездетоновані снаряди розкидані по території усіх громад. Це наслідки інтенсивних обстрілів росіян. Противник цілодобово гатив по Криворіжжю, коли повністю контролював Херсонщину. Як вибухотехніки розміновують українські землі, бачив наш Марко Ручка.
Цей гучний вибух – результат знешкодження смертоносного боєприпасу. Поля Криворіжжя вичищають піротехніки ДСНС. Майже 82 гектари поля Широківської громади усіяне нерозірваними боєприпасами. Ними чи не щодня росіяни бомбардували Криворізький район. Нині ж тут працюють сапери. Під час роботи використовують сучасне обладнання. Металодетектори італійського виробника дозволяють знаходити як велику, так і маленьку вибухівку на глибині в півметра, а великі площі обстежують за допомогою дрона.
Дроном ми, от, допустимо, великі території, як поля, сільгосугіддя, дуже довго проходити, якщо його пішки.
Цього разу під час обстеження ділянки піротехніки виявили дві смертельно небезпечні касетні бомби. Спеціалісти кажуть, всередині вони мають заряд вибухівки. Елементи такого снаряду легко пробивають сталевий лист в радіусі 100 метрів.
Кассетные элементы 9Н210. Уничтожать будем контролируемым подрывом.
Головне – закопати вибухівку в землю, аби після вибуху її уламки летіли вгору, а не паралельно землі, кажуть ДСНСники. Відійшовши на безпечну відстань, піротехніки дистанційно знешкоджують виявлені снаряди.
Все пройшло штатно, ніхто не постраждав, залишків вибухової речовини та боєприпасів не залишилось.
За даними саперів, із майже 3 тисячі гектарів криворізьких полів вже очистили 1700. Попереду ще багато роботи.
Територія засмічена просто максимально.
Касетами туди як далі, там і інженерні боєприпаси дуже багато. Кожного дня працюємо без вихідних, все для перемоги.
Порахувати, на яку суму зазнали збитків, фермери не можуть, але констатують, це точно катастрофічні цифри.
Було не посіяно багато, тому що не дали, йшли бойові дії, і не убрали. 3000 гектар ми тільки спалили. Повністю йшли, палили, бо їх неможливо було розміновувати. З некоторих полей вивозилось просто ціла машина, прицеп вивозилась всякого брухту взривоопасного.
Влада Криворізького району застерігає людей бути обережними. В жодному разі не чіпати підозрілі предмети. Якщо ж виявили вибухівку, повідомляти в поліцію чи ДСНС. Від початку повномасштабного вторгнення через нерозірвані снаряди тут загинуло 5 людей. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
8 кілометрів бездоріжжя. Жителі села Новопушкарівка, що на Дніпропетровщині, десятками років не бачили реконструкцію головної дороги. Не йдеться навіть про ямковий ремонт. Величезні вибої, нерегулярні аварії. Навіть перевізники відмовляються від рейсів. Репортаж наших кореспондентів.
Взагалі вже да, ніяка тут дорога.
8 кілометрів бездоріжжя. Дорога проходить з Криничок до села Новопушкарівка та далі до Яблуневого. Жителі твердять, десятки років не бачили ані капітального, ані ямкового ремонту.
Це просто мучення, а не дорога. Всі одні обіцяють і більш нічого не роблять.
Аварійна дорога – перешкода для декількох сотень місцевих, яким щодня доводиться їздити в район на роботу, а фермерам виїжджати на поля.
Шкільний автобус не їздить, рейсовий не їздить, продукти відмовляються возити у магазин. Вона веде через Красноіванівку, в Яблуневе вона йде. В нас одна дорога, якою тільки можна тут виїхати.
Найпроблемніша ділянка цієї дороги – це гребля, глибокі ями вздовж всього покриття, до того ж тут взагалі відсутні відбійники, через що машини буквально вилітають на узбіччя.
А оце ж машина була тут, чи воно боком до цього та знесло її, потім спускалось чи щось. Оце ж було. Не, ось ж ями не проїдеш, як ти там тільки ходові робиш. І оце ж тут, отам далі було, машина злетіла.
Та найбільше люди хвилюються, що цю греблю взагалі з часом може розмити.
Благо цим деревам, які стоять, ще якось держиться гребля. Якщо б не було цих дерев, вона б вже давно повністю. Да, вона б вже розлізлася повністю.
Ями вздовж всієї дороги ведуть аж до села Яблуневого.
А ось яма одна, ось промило туди його. Тут теж живуть люди, ніхто на це не обращає внимання, ніхто на дороги не їде нам ні ремонтувати.
У Криничанській громаді запевняють, дорога не в них на балансі, тож гроші виділяти на її ремонт не можуть.
Ми, на жаль, не можемо туди вкладати свої кошти.
Це дорога обласного значення, і Держобладміністрація буде цим питанням займатися. Але я можу сказати, що на найближчу сесію виноситься питання виділення порядка 400 тисяч гривень на закупівлю посипного матеріалу.
Аби провести в громаді ямковий ремонт. Утім, глобально це ситуацію не змінить і невідомо, чи зроблять аварійну дорогу саме в Новопушкарівці. Про це мають повідомити у відповідному департаменті обласної адміністрації. Ми спрямували туди запит і чекаємо на відповідь влади. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
У Дніпрі закриваються пункти незламності. Ситуація з електрикою в Україні стабілізувалась, тому люди перестали їх відвідувати. В екстрених випадках пункти відкриють, займе це до 2 годин. А от в Нікополі вони продовжать працювати цілодобово. У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького обвалилася частина фасаду та покрівлі. Глиба з будівлі впала прямо на тротуар. Дивом нікого не зачепила. Містяни скаржаться, бо таке вже не вперше. Що на це відповідають в міській раді та як вирішити проблему? Наша Альбіна Гриненко вислухала жителів, владу та адвокатів. Деталі в сюжеті.
Дмитрия Яворницкого, 100.
Йдеш собі центром міста, аж раптом тобі на голову обвалюється частина фасаду будинку. Така ситуація сталася на одній з вулиць Дніпра. Тут і досі розкидані крихти цегли на асфальті. А наслідки такого інциденту лише дивом не стали смертельними. Будинок в аварійному стані вже більш ніж 3 роки. Саме тоді і почалися обвали.
Упал балкон. Ну вот так вот. Повезло, что не кому-то на голову.
Жителі сотого будинку обурені. Кажуть, за ці роки підрядники лише один раз взялися за реставрування і таки нічого не зробили, бо ж компанія закрилася.
Що фасад наш був зруйнований в ході реконструкції, яка була організована міською владою, там був проведений тендер. Наш фасад по Яворницького вони просто розбили, зняли всю водосточку, повністю все познімали.
Коли кріпили на даху ліса і ці альпіністські оце обладнання, дуже пошкодили ще й кришу. Будинок в ганебному стані, під ним страшно стояти, <laughs> страшно ходити.
Занепокоєні таким камнепадом й інші дніпряни.
Да, таких зданий очень много.
Таких будівель дуже багато, дуже багато, які сипляться. На них ніхто не звертає уваги. Єдине, що роблять, це обгороджують, аби люди обходили.
Реставрація саме важливе, тому що насправді
Дуже старий. Чесно, страшно, що воно звалиться на голову.
У міській раді кажуть, відповідальність повністю на власниках будинків. Тобто, якщо на перехожого обвалиться фасад чи покрівля, провина на домоправителі. Утім, цього можна уникнути – звернутися до міськради по допомогу або знайти інвесторів для капремонту.
По сотному будинку голова правління має до нас звернутися на право співфінансування, сказати, у нас аварійна ситуація, ми готові то-то, то-то зробити, такі документи у нас є. Бо такий шлях проходять його колеги з інших будинків, які вже зробили, і вже поточного року ми плануємо проводити усунення аварії в конкретних ситуаціях.
Щороку таких звернень надходить понад 500 тисячі, кажуть у міській раді. На реставрацію будинку виділяють близько 400 тисяч гривень, а на капремонт – до мільйона. Утім, цієї суми може бути замало, підкреслює голова ОСББ.
Ми неодноразово зверталися до міської влади, і нам кажуть, що тепер ви самі збирайте гроші, як ви розумієте, це десятки мільйонів гривень, це ніяким образом, тим більше в тому вигляді, в якому він зараз знаходиться, це нереально.
То що робити жителям будинку, пояснюють адвокати. Кажуть, це тягар не міськради, а компанії, яка виграла тендер.
В них укладений договір, і якщо він не виконано, треба звертатись до суду за стягненням збитків, які були нанесені. Однак, якщо підприємство знаходиться в процедурі ліквідації, в банкрутстві, скоріш за все, то треба подавати свої кредиторські вимоги до суду.
Або звернутися до правоохоронців, щоб ті відкрили кримінальне провадження за шахрайство чи грошові махінації. Хоча такий процес, додає адвокат, може затягнутися на роки. Альбіна Гриненко, Олег Одринський, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У Дніпрі вихователям дитсадків підвищать зарплатню. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Вона зросте до 20% вже з квітня. На це з міського бюджету виділять близько 50 мільйонів гривень. Остаточний розмір нарахування надбавок визначатимуть керівники закладів. 11 канал привідкрив завісу телеефіру. Разом з колегами ми провели екскурсію дітям-переселенцям. Показали найцікавіші локації, розказали, як працюють журналісти, ведучі, що повинен знати монтажер. Про фабрику новин одного з топових каналів Дніпропетровщини розповіли малечі. Дивимось.
Ласкаво просимо, welcome. Екскурсія починається зі студії новин. Наша ведуча Олена Петриченкова показує, як спілкується з режисером під час прямого ефіру.
Це прослушка, це вухо таке, я одягаю, бачите, отак. І через прослушку, яка ззаді там чіпляється, мені режисер все говорить.
Найцікавіше для дітей – робота суфлера. Спочатку майстер-клас від Олени.
Повертають до життя травмованих захисників. Про це і не тільки в нашому випуску. Наступну студію, будь ласка.
Тепер переходимо до тренувань. Діти вперше пробують себе у ролі ведучих у справжній студії новин. Охочих чимало.
Вночі росіяни вкотре запустили по Україні дрони.
Цікавились, питали, і ну, коли я задала питання, чи легко це робити, вони сказали, що ні.
Наступна локація – апаратно-студійний комплекс. Про побудову кадру та десятки кнопок на режисерському пульті розповідає Вадим Власенко. Роль режисера на себе вже приміряє Микита.
Для хлопців це більш цікавіше, я вважаю. Найбільше мені запам'яталося те, як працюють суфлери, яке може бути освітлення при зйомці. У мене є мотивація завжди щось нове дізнаватися.
Святая святих на телеканалі – редакторські. Поки журналісти невпинно пишуть сюжети, діти розглядають усі дрібнички та питають про роботу кожного працівника.
Що давати в цьому випуску, що відкласти на пізніше, править тексти, щоб вони були зрозумілі кожному. Тобто це те, чим займається випусковий редактор.
Хлопці потроху починають тягнутися до фотоапаратів та камер. А от дівчат зацікавив монтаж. Далі по плану кімната, де створюють усі сюжети. Найперше, що цікавить малечу, як накласти спецефекти.
Можна робити кольорокорекцію, дуже таку популярну сьогодні.
Змінювати колір. Да, бачите?
У час цифрових технологій показуємо техніку минулого століття. Патефон з 50-х років, унікальна плівкова кінокамера та різні програвачі. Усі ці раритетні експонати – багаторічна колекція нашого керівника апаратно-студійного комплексу Андрія Мосолова.
Комп'ютер і комп'ютер, да, монтажні програми всі в комп'ютері, в телефонах, їх не можна потримати в руках. А тут ти бачиш плівку, ти бачиш мотор, ти бачиш світло, кінопроектор, плівка, яка проявляється. Вони не відходили від цього стенду ще довго і довго.
Такі екскурсії 11 канал проводить регулярно. Діти діляться. Після побаченого навіть замислюють в майбутньому стати нашими колегами.
Взагалі мені подобається така атмосфера. Мені дуже сподобалося. Я б хотіла працювати, вже над цим замислююся.
Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.